Але коли рідко людину дуже бачиш, то ти це, я дуже задоволена, що їй це допомагає. Вона дуже велика молодець, вона навіть деколи дзвонить і мені розказує, ну, що я такого і не знаю, а вона дуже
поглиблюється в ту тему. Ну, бо я люблю вивчити, так, вивчити, з чого воно складається, як воно,
і бажаю тобі
надальше тільки оздоровлення. Дівчатка, я хочу, щоб ви ще чуть, Богдана, а розкажіть ще раз про коліно коротесенько. І Галя, і ти скажи оті зміни, які ти побачила по Богданці.
Ну, давай, хто буде перший?
Бо я запізно включила.
Богданка дуже змінилася, вона змінилася як внутрішньо, вона відчуває, що зміни відбулися. Але зовнішньо теж я хочу сказати, що вона дуже змінилася за цей період. Це буквально ми зустрічалися, напевно, це було десь липень місяць.
Чи червень?
Ну, може, червень, липень, коли я її бачила. І тепер в жовтні, коли ми їхали на форум, то я замітила зразу з перших погляду, що в неї очистилося лице. Ну, тобто плями, які були коричневі на личку, вони вже щезли, десь, ну, ще вони є, не повністю, але очистка організму йде дуже добре. І людина зовні змінилася, вага в неї вже пішла.
Ну, так що я не знаю скільки, але Мені сьогодні я була у кардіолога, бо я так з гіпертонією спостерігаюся.
це дуже добре.
Раз в півроку так ходжу просто, щоб зробити якісь обстеження, то вона мені теж зробила комплімент, що я похудала.
Супер.
Бачите, це і
Галя, скажи, отакий результат, коли ти бачиш по людині на свої власні очі, Дуже надихає, і ти розумієш, що ти займаєшся доброю справою.
надихає, так. Особливо, коли це родичі, коли це знайомі люди.
Так, ну це я їй повірила, бо я її знала. Хоча я до того читала, я заходила, як то кажуть, в соцмережах чи так в інтернет, мене цікавить таке, але я перше, чим приймати, я люблю продукт вичитати. Я переклала все з англійської мови, хоча я не вчила англійську мову, я вчила французьку. Я переклала достеменно, з чого складається Елев8, і з чого складається Акселер, і з чого складається Бікардіо і тому подібне. Я переклала, далі зайшла ще в інтернет, пошукала, яка трава від чого допомагає, що воно і до чого, і зробила такий висновок, що воно мені буде дуже добре. То з одної точки зору. А ще з другої точки зору, <clears throat> у мене з іншої сторони, з моєї, троюрідний брат, він, правда, вже такий трохи старший, він закінчував в Бельгії в університеті якраз оці біотехнології. І це я якраз, я вже це приймала, і я для, як то кажуть, для заспокоєння душі пішла до нього як до спеціаліста. Ну, бо він спеціаліст, він деякий час викладав в медичному університеті біологію. Ну, перейшов в школу в зв'язку з такими подіями, як в нас тут є, бо треба було йому так прийти. То він сам здивувався, бо він починав приймати всякі БАДи, він каже: «А тут дуже добре, що все є в одній капсулі, все разом є», і плюс каже, що дуже Багато різних, підібрано так, що то, що потрібно людині на один день, як то кажуть, для нормального функціонування організму. І я вже тоді, ну, я не сумнівалася, але ще то мене надихнуло вже так на стопроцентний такий прийом цих продуктів, і тому, що я можу комусь вже це з впевненістю сказати, що це є дієве, що це є правильне, що це є натуральне, що це немає ніякої, як кажуть, хімії, як там говорять, і хто знає чого. Так що рекомендую всіх, хто мене знає, звертайтеся, допоможу, розкажу і тому подібне. І будьте всі здорові.